Привіт, шановні, за вікном 2024 рік, а це означає, що всім зацікавленим в оформленні онлайн-займів варто дізнатися, які мікрофінансові установи України входять у ТОП-10 МФО практично без відмов у 2024 році. Сьогодні я розкрию вам секрети найкращих МФО, які практично не відмовляють у наданні фінансової допомоги у 2024 році. Моя порада: зверніть увагу на сайт dakakredit.com.ua, з якого ми взяли посилання для отримання актуальної і достовірної інформації про надійні та перевірені мікрофінансові установи в Україні. Відвідавши сайт, ви маєте можливість обрати МФО на основі рейтингу та умов, які вам підходять. Крім того, запрошую вас в телеграм-канал, де наша команда експертів публікує всю необхідну інформацію про нові відео та цікаві фінансові матеріали цього каналу. Посилання залишу під цим відео. При здійсненні будь-яких фінансових операцій кожна людина хоче мати впевненість в їх успішному та вигідному завершенні. Але як серед безлічі МФО обрати найнадійнішу, спитаєте ви? А я вам скажу дуже просто. Варто лише звернути увагу на ТОП-10 мікрофінансових установ, які я відібрав для вас сьогодні. Тож не гаємо часу, починаємо з ними знайомитись більш детально. І перше місце серед компаній, які не відмовляють, займають Мілоан. Компанія Мілоан заснована у 2016 році, відома своєю постійною пропозицією покращених умов для отримання позик, надаючи зручний та доступний механізм отримання необхідних коштів. Перелік переваг Мілан готова надавати позики від 3 тисяч до 23 тисяч гривень, що задовольняє різні фінансові потреби клієнтів. Для отримання позики достатньо громадянство України, віку старше 18 років, наявність мобільного телефону, паспорта, ІПН та банківської карти. Ставка для новачків. Перший кредит доступний з надзвичайною низькою відсотковою ставкою, всього 0,01%, що створює вигідні умови для нових клієнтів отримати фінансову допомогу з мінімальними витратами. Сума позики визначається в межах від 1 до 30 днів, забезпечуючи максимальну зручність клієнтів у процесі отримання кредиту. Мілан – це надійний партнер для тих, хто цінує час та комфорт у фінансових питаннях. Другу сходинку посідає МФО «Твоя позика». Мікрофінансова організація «Твоя позика» працює з 2017 року. МФО надає можливість отримання кредиту онлайн цілодобово та без вихідних.
забезпечуючи оперативне рішення протягом 10 хвилин. Переваги МФО. Привабливі умови першої позики. Сума першої позики до 20 тисяч гривень. Процентна ставка всього 0,1%. Гнучкі умови повторних позик від 3 тисяч гривень до 150 тисяч гривень. Різні терміни кредитування до 16 тижнів або до 24 тижнів. Мінімальні вимоги, паспорт та код є єдині документи для отримання позики. Обов'язкова наявність українського паспорта та банківської карти будь-якого українського банку. Швидкість та зручність оформлення заявки онлайн. Гроші перераховуються на банківську карту. Захист персональних даних спеціалізованими програмами. Зручний онлайн-сервіс, мінімальні вимоги та швидкість обслуговування роблять послуги даної МФО доступними для всіх. Третє місце займає мікрофінансова установа Кредос. МФО Кредос – український сервіс онлайн-позик, що діє на ринку з лютого 2013 року. Отож, давайте подивимось, що вони пропонують. Сума позики від 600 до 20 тисяч гривень. Срок повернення від 2 до 30 днів. Відсотки за день 0,1%. При цьому перший кредит доступний під 0,1%. Їх переваги полягають у тому, що рішення про надання кредиту уточнюється протягом 8 хвилин. Оплата здійснюється на будь-яку карту банку 24/7, 100% онлайн. Потрібен мінімальний пакет документів для перевірки. Є можливість отримати до 20 тисяч гривень одразу. Відсутні приховані платежі. Отримати кредит може громадянин України віком 18 років і старше при наявності мобільного телефону, паспорта, ідентифікаційного номера платника податку і банківської карти. Четверту сходинку посідає Lovil Lev. МФО Lovil Lev – надійний партнер у сфері фінансового кредитування. Зареєстрований в 2019 році, серед особливостей цієї установи я б виділив такі. Lovil Lev пропонує кредити особам віком від 18 до 65 років. Зацікавленим клієнтам доступні вигідні процентні ставки від 0,1% до майже 4%. Клієнти можуть отримати кредит в межах від 500 до 10 тисяч гривень. Для нових клієнтів діє спеціальна програма, яка надає першу позику від 500 до 5 тисяч гривень під 0,1%. Lovil Lev дозволяє вибирати зручний термін позички від 1 до 90 днів.
Рішення щодо кредиту може бути ухвалено протягом 5 хвилин. Для отримання кредиту потрібен лише паспорт, ID-картка, ІПН та громадянство України. Ловілеєв забезпечує найкращі умови кредитування, враховуючи індивідуальні потреби кожного клієнта, і докладає зусиль для забезпечення фінансової стабільності. Як же без лідера українського ринку компанії Moneyveo? Moneyveo заснована в 2013 році, є визнаним лідером на ринку небанківського онлайн-кредитування в Україні. Клієнтів приємно здивують вигідні умови, сума позики від 1000 до 27 тисяч гривень. Термін позики від 1 до 65 днів. Перший кредит під 0,01%. Швидкість та простота заявка. Заявка на кредит займе всього 2 хвилини. Процедура отримання грошей є швидкою та зрозумілою. Автоматично аналізується системою. Надійність та захист даних. Усі дані клієнтів захищені новітнім програмним забезпеченням, відповідність міжнародним стандартам безпеки, доступність та мінімальні вимоги, видача кредитів навіть працевлаштованим студентам, пенсіонерам та особам з неідеальною кредитною історією, мінімум документів, банківська карта та ІПН, прозорість та нульові приховані платежі, фіксована процентна ставка, вказана в заявці, без додаткових комісій. З Moneyveo фінансові можливості стають простими та доступними для всіх. На шосту сходинку в рейтингу МФО без відмов ми поставили установу «Додам». Мікрофінансова установа «Додам» існує з 2016 року та визначається швидкістю та легкістю процесу отримання позики, забезпечуючи фінансову підтримку громадянам України. «Додам» ставить своїм завданням забезпечувати доступ до невеликих сум грошей на короткий період. Чому варто обирати «Додам»? Нові клієнти можуть скористатися першою позикою під 0,1%, що робить фінансові можливості вкрай вигідними. «Додам» надає можливість отримання позики навіть особам з чорного списку банків чи заборгованістю. Розмір позики варіюється від 600 до 20 тисяч гривень, що враховує різноманітні потреби користувачів. Існує можливість пролонгувати позику, щоб уникнути просрочень і штрафів, забезпечуючи клієнтам додатковий комфорт. Процес затвердження та зарахування коштів на банківську карту відбувається всього за кілька хвилин. Реєстрація у «Додам» швидка, умови чесні, а рішення приймає автоматизована система всього за 15 хвилин. «Додам» регулярно радує своїх клієнтів приємними сюрпризами, які доступні у розділі акцій на їхньому сайті.
МФО Додам – це надійний партнер для тих, хто шукає швидкі та вигідні фінансові рішення. Бізнес-позика. Бізнес-позика заснована в 2017 році. МФО «Бізнес-позика» пропонує кредити на вигідних умовах для двох категорій клієнтів: фізичні особи, споживачі, сума позики відповідно до потреб клієнта, строк позики, гнучкі умови адаптовані під індивідуальні потреби, відсотки від 0,1%. Фізичні особи-підприємці, сфери використання, закупівля товарів, розвиток бізнесу, ремонт, оренда та інші потреби. Сума та строк індивідуально підприємства, адаптовано під бізнес-потреби. Відсотки від 0,1% і далі індивідуально для кожного клієнта. Не можу не звернути вашої уваги, дорогі глядачі, на те, що МФО ставить своєю метою зробити процес кредитування максимально доступним та прозорим. Клієнти можуть отримати кредити без необхідності надавати заставу чи залучати поручителів. Адаптовані умови кредитування для задоволення різноманітних потреб клієнтів. Наступне місце в нашому рейтингу займає МФО під назвою Money for You. Money for You – це інноваційне МФО, яке спеціалізується на наданні швидких онлайн-кредитів на карту. Заснована 27 лютого 2019 року. Сервіс працює цілодобово, забезпечуючи доступність фінансової допомоги у будь-який час. В межах акції перший кредит до 15 тисяч гривень надається з символічною відсотковою ставкою 0,01%. Клієнти можуть отримати кредит від 500 до 25 тисяч гривень. Для того, щоб гроші миттєво зарахувались на банківську карту клієнта після прийняття рішення. Для того, щоб отримати кредит, достатньо бути повнолітнім, мати український паспорт та банківську карту будь-якого українського банку. Доречно буде сказати, що на сайті даної установи регулярно проводяться акції та видаються промокоди для клієнтів. А ми переходимо до МФО Кредит Плюс. Кредит Плюс успішно надає фінансові послуги з 2017 року, визнана як надійний гравець на ринку. Завдяки великому досвіду їхніх професіоналів компанія забезпечує високий стандарт обслуговування, інноваційні підходи у фінансовому секторі. Серед конкурентів цю МФО виділяють прості умови отримання кредиту, вік від 18 років, наявність телефону, паспорт громадянина України та ІПН, карта будь-якого українського банку, гнучкі суми та строки позики. Перший кредит від 500 до 15 тисяч гривень, повторний кредит від 500 до 25 тисяч гривень, термін позики від 3 до 365 днів, знижені ставки для нових клієнтів. Спеціальна програма дозволяє отримати перший кредит зі зниженою ставкою до 0,01%. Кредит Плюс виходить за межі звичайного надання фінансових послуг, ставлячи на перший план зручність та доступність для своїх клієнтів.
Ну і останнє на сьогодні мікрофінансова установа, яка практично не відмовляє, це На все. Мікрофінансова установа На все активна з 2016 року, сприяє оперативному вирішенню фінансових питань українців. Щоб отримати кредит з На все, достатньо бути старшим 18 років та мати паспорт, ідентифікаційний код і банківську карту. Кредити надають від 5 тисяч до 50 тисяч гривень з різними термінами погашення. Немає потреби в поручителях, що робить процес отримання кредиту ще простіше. Результат ухвалюється протягом 15 хвилин при першій заявці, а при повторних лічені хвилини. Програма та акції дозволяють отримати перший кредит за 0,1%, роблячи фінансові можливості ще й доступнішими. Після отримання позитивного рішення гроші надходять на банківську карту за декілька хвилин, уникаючи зайвої бюрократії та затримок. Крім того, На все не лише надає кредити, але й вражає своїх клієнтів подарунками через регулярні акції. Детальніше про призи та акції читайте на їхньому сайті в розділі «Акції». Дякую, що переглянули це відео. Сьогодні ми розглянули найкращі онлайн-мікрозайми в Україні, які практично не відмовляють станом на 2024 рік. Нагадую, що весь список та детальніше ознайомлення з кожним МФО ви можете знайти на сайті dakakredit.com.ua. Там вас чекають всі перевірені МФО в Україні зі спеціальними бонусами. Не забувайте також про телеграм-канал, якщо хочете бути в курсі всіх актуальних подій. Всі посилання прикріпляю в описі під відео. Дякую за увагу та чекаю вас в наступних відео. До зустрічі!